Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас огляд з вами на отакий Freightliner FLB. Як я вважаю, це, напевно, найкращий кабовер в грі взагалі. На другому місці для мене стоїть 352-й Peterbilt і потім 362-й від Джона Руда. А це просто для мене One Love мод. На ньому я дуже багато граю. Получаю нереальне задоволення. Давайте подивимось, який у нас тут тюнінг. Одна кабіна. З вікном і без вікна. Ставимо без. 6х4 і 4х2 шасі є, ставимо 6х4. Дуже велика кількість двигунів. Просто нереальні камінюки є, катерпілери, камінси і все, що можна. Детройт Дізель навіть є. Прикольно. Ну, ми ставимо, як завжди, по класиці 3406E на 550 кінських сил. Класика. Нереальна кількість трансмісії. Давайте візьмемо на 13. Так, угу. Давайте ось цей візьмемо. Ось такий у нас салон. Класний, якісний, крутий, просто нереальний. Бомба текстури, моделька. Просто, ну, немає що додати, друзі, немає що додати. Просто класний мод. Давайте поставимо, я ось скачав з воркшопу якихось два скіна. Мій улюблений King's Howling. Мод в любий краситься, з модом ідуть ось такі скіни, також класичні. Можете робити з ним все, що хочете. А давайте оберемо ось такий, чому ні? Прикольно виглядає. Тюнінг. Тюнінгу тут не дуже багато, але він весь, от іменно те, що треба. Нічого лишнього немає. Просто от не засирається автомобіль, я вам скажу. Тут ми можемо номера з вами обрати. Далі. Бампери є, навіть такий кастомний є.
Класно. Дуже шкода, що не можна його кастомізувати повністю, цей truck. Іменно от немає long рами довгої. Можна було б ще додати якихось там тюнінгу до нього, і було б взагалі по кайфу. Давайте ось такі оберемо. Ми не будемо сьогодні нічого там крутить, мутить. Ось такі жовті протитуманні фари. Можна замінити ще, наскільки я пам'ятаю. А ні, фари у нас не можна замінити. Одна версія тільки, да? Да. Далі тут що у нас? Тут ми можемо поставити лампи ось такі. Так, де вона тут оця? Угу, ось так. Давайте так і залишимо. Далі зверху зеркало можна поставити мертвої зони. Візори. На любий смак. Взагалі, який хочете, то і ставите собі. Я поставлю звичайний фарбу. Далі можна поставити ось такий лайтбар. Тут можна також поставити все, що завгодно. Давайте поставимо ось такі хорни. Тут також ви можете поставити і лампочки, і ці проблискові маячки, все що завгодно. Хоча ні, напевно, я уберу і цю фігню. Засирає дуже. Оце ми краще поставимо по класиці чисто. Так, давайте ось так. 2 і 2 ось тут. О, взагалі по кайфу. Далі. Хорн адаптери можна тепер тут поставити. О, ось тут ми поставимо збоку їх. Можемо навіть по 2. Антикрило, ось таке хромове. Освітлення в салоні можете любий поставити, там зелений, синій колір. Давайте поставимо синій. У нас автомобіль синій, буде і освітлення синє. Далі. Труби також вихлопні на любий смак. Давайте поставимо щось звичайне таке. Ми сьогодні не кастомізуємо. Ось таке давайте.
Тут також задню цю раму можна обрати любою. Давайте звичайно поставимо. Тут лампочки ставимо. Тут можна раму в краску і чорну залишити. Залишаємо чорною, давайте її. Тут ці підкрильники також білий, хромовий, чорний. Давайте синім зробимо. Фарбу бак можна, алюмінієвий ставити, залишаємо алюміній. Так само стропиці. Ну так, більш-менш є тюнінг, друзі, але можна було б ще додати, якщо чесно. От мені не вистачає в цьому тракі, це мій любимий мод, я вам говорив уже. Не вистачає кастомізації трішки. Я б взагалі з нього не злазив би. Аби можна було длинну раму зробити, тут підкрильники ці закриті. І там вибрати якусь другу решітку. Це також було б дуже круто. Ну, хоча б так. Я задоволений і так, тому що якість цього моду взагалі на рівні, ну, просто максимальна. Рулі в нас тут любі підтримуються Tuning Wheel Pack, який стандартний йде від розробників. Давайте беремо якийсь так звичайний он, Freightliner Custom. Тут ми ставимо комп'ютер бортовий, нас все буде тут показувати абсолютно всю інформацію по вантажівці. Тут ми можемо поставити GPS-навігатор, табличку, все по стандарту. Тут вісюльки якісь, хуюльки. Тут рацію можемо поставити, тут камеру можемо поставити. Тут також можемо все, що завгодно повісити собі, щоб тут висіло воно, якщо ви любите захламляти так салон. Я не дуже так люблю робити. Парот можемо поставити. Тут також все, що завгодно можемо ложити собі. Ну, в салоні тюнінга хватає з головою, насправді. В салоні з головою хватає тюнінга. Є шагаюча камера тут, до речі. Це дуже круто. Просто нереально круто. Давайте, ну, якось ведмедя поставимо собі сюди. Так, ось такий у нас тюнінг салону, друзі. Не дуже багато, не дуже й мало. Так що ось так. Ось такий truck у нас з вами.
Ну, я вважаю, що кращого зараз FLB-шки взагалі немає ніякої ніде. І в плані кабоверів також він один із найкращих по якості. А у нас ззаді ще ми можемо змінювати на колір, на хром, на фарбу. Ой, на фарбу, на стокову окраску. А ці задні підкрильники, я не знаю, як воно називається правильно. Ось так можемо все змінювати. Давайте, друзі, зараз я під себе його тепер остаточно перероблю. І ми з вами вже зустрінемось на вулиці. Будемо дивитися, який цей truck, що він себе представляє. Не перемикайтесь. Друзі, ось ми з вами і на вулиці. Приїхали на базу. Он наш вантаж, щоб перевірити, як щіплюється truck. Зробили ми під себе ось такий Freightliner. Класно, дивіться, як освітлення працює. Нереально крута маска зроблена, освітлення. Поставив собі бампер. Ось чуть-чуть так підкастомізував я його. Дивіться, яка модель класна. Блін, ну, дійсно, тут немає до чого доколупатись. Свої звуки можна поставити. Паки на звуки, буде ще краще. Давайте послухаємо. Cat 3406. Блять, просто кайф. Ось такий у нас салон, дивіться. Робить така дуже приємне освітлення помаранчеве. Зеркала, все працює ідеально, класно просто. Блін, я чесно, я не знаю, я дуже часто їжджу на цьому моду. І, блін, я просто нереально кайфую від нього. Давайте зараз спробуємо з вами прицепитись.
Просто бомба. Просто бомба. Мод є в варіанті для Euro Truck симуляторі цей симулятора. Підтримує всі останні версії, що в ats, що в ETS. Опа, ну все ідеально, у нас підсоединяється. Ніяких питань немає взагалі. Так що, друзі, ось так. Підписуйтесь на канал, далі буде ще більше летсплеїв. Дякую за перегляд.